Надривати тим м'ячом.
Візьми тьоті телефон сюди, будь ти. Там на зарядці.
Ходіть на ту половину, ходіть.
Пішов до них.
Все, нас знімаєш? Так.
А?
Нас знімай.
Давай.
І все. Тобто, ну, якщо, якщо далі, потім подивимося, як ви.
Я коригувала вже, так.
Але запам'ятай, як ти це робиш.
На. Ага, так, так. Ну, добре.
Дуже високо це. Ей, ей, ей! Запізно! Ти домовся, тоді йди.
Та
Рукою зіграв. Що? Він зіграв рукою. Наш зіграв рукою.
Ти би не дострибнув, ти метр з кепкою. Ти метр з кепкою.
Давай нижче, нижче, треба витягнути на себе.
Тимофій! Ти, ти отак ходь! Не зближайся з центральними! Граєм!
це Давід, а не Тимофій.
Ви троє страхуєте одного, один вище грає. Захисники! Право виганяй вище. Міняй! Кіча довго. Спокійно, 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 спокійно. Спокійно. Спокій, спокій, спокій. Спокій, спокій, спокій. Дай хай стане, спокійно.
Тьома, шукай!
Віддай, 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 віддай. Спокійно, потримайте м'яч, потримайте м'яч. Ще, тримай, тримай. Стоп, не залазьте, не залазьте. Тримай тут, тримай тут. Правильно, правильно, тримай тут.
Ширина!
Нападаючий, рухайся по м'ячу. От ви їх розкрили, все дуже просто. Молодці, захисники, то ваша робота, молодці. Бачите, що вони зробили? Вони опустили, ці, ці, ці тільки вийшли, зразу атака пішла. Розумієте? Вони опустили, все, ці пішли тільки за вами, зразу, зразу появилися зону. Тут все, от, по цьому плані правильно все.
Давід, Давід!
Давід, замикай!
Не входь туди!
Оу! Ужас!
Я вообще не бачу, де м'яч. Ай!
Так, де наш номер дев'ять? Ти? А де дев'ятий номер? Алло, братва, ходи сюди.
Гол!
Хто забив?
Давід.
Артем,
Що?
Давід.
ти просиш м'яч, ти стоїш за гравцем. Та крока зроби, щоб ти був між гравцями.
Зараз, йди виходь правий фланг. Добре. Зараз вийдете, не переживайте. Або давай. Е, Бохняк! Іди виходь вище. Він так цілу ігру відіграв минулу. Молодці. То що за подача? Ужас.
А ви тренером поміняли?
Що що?
Ви з тренером поміняли?
Тренер Польщі. А я так як зі всіма треную, то поміняв. Тренер воротарів. Знаєш? Що таке? Персонажів на полі?
Я ж сказав, що він йде на ближню, він пішов на ближню.
Не спіши!
А ви знаєте Олексія?
Якого? Тренера?
Так.
Знаю, Михайло.
Самий тренер.
То твій тренер, ти в нього тренуєшся? То ти якого року? Забили, да, один? Ну то я Натана треную. Сильний Натан?
Так, сильний?
Сильний?
Так.
Ну. Давай, давай, швидко, швидко треба розганяти.
Тоді на, те, на тому змаганні він так тащив.
Пробуй, пробуй.
А
Добре, нічого, нічого, нічого.
він на тих змаганнях так ловив.
Ей, ей, працюємо, працюємо, не виключаємося, пацани, рахунок ще взагалі не той. Середину грай, давай, давай. Ей! Та зберися! Для чого ти спішиш?
На тих змаганнях забив дванадцять голів. А я на тих змаганнях забив дванадцять голів.
Серйозно? То що за змагання? А ти на Кубку Легенд грав?
Так.
Так.
Дев'ятий номер.
То не ти забив гол Руху Франківськ?
Забивав.
Забивав Руху Франківськ?
Два, чотири.
А яке чотири?
Чотири я забив. Ми виграли проти них чотири один.
І ти всі чотири гола забив?
Так, я сам забив чотири голи.
Де мої які?
Ми проти них вже другий раз граємо.
То не удар! Так, добре, готуємося виходити. Зліва ти хотів вийти, так? Ти зараз вийдеш. Хто ще не виходив? Ти, ти. От лівого захисника вийдеш. Добре? Ти вийдеш зліва, а ти де граєш?
Передачу. Ти бігаєш вільно, отаку. О.
Зараз ми зробимо по-іншому.
Ну, давай, давай.
Ти вийдеш правого захисника, ти вийдеш сайд лівого захисника. Чув? Чув?
Це неправильно, ти
Бо мені написав тренер, що ти правий захисник.
за вільну зону.
Е, дивись. Ти лівий, ти правий, ти лівий хав. Все. Ти лівий, ти лівий захисник. Ти правий, ти лівий хав. Домовились?
Та ні.
А ти, дропа, зараз вийдеш на футбол. Все, добре. Бо як бачиш, бо я так ще вас так добре, що запам'ятав. Давай тако, буде наш м'яч, робимо почетвірну заміну.
А я де?
Ти тут біля мене тут. Ти і так цілу ігру тут, тут зіграв. Ну, ти вийдеш, але я хочу пограти тим, хто ще не вийде. Давід, то хто, скажіть мені?
Оцей кучерявий, кучерявий.
Це
А, о, то здорово. Ну!
А ну покажи.
То капець!
Мужлан. Буй. Ти кожен день його робиш?
Ну, бий!
Це типа ем, цей
По футзальному. Добре.
Ну, в загальному там така, типу.
Коробок.
Ясно, але правий захисник кончений.
Ні, не коробка. Там мав хтось відкритись.
А в мене така фігня вже закінчилась.
Добре, як він? Е...
А вона сильно хоче?
Мелещук! Іди, дропа, йди, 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 йди. Мелещук, прибав сюди!
А чому що чорним бігає,
Оп! Ну там малий по полю бігає.
Меня? То є.
Е, та, лівий защик до мене!
Данило!
Мені міняти.
Е, та, давай, Давід, Давід!
Давід!
Все, і зараз е, тебе вже випускаємо. Бо він просто на м'ячі був, поняв? Молодець, бачиш, капітанська пов'язка принесла гол. Хоч би вдягали її, ні? Як навіть нема що вдіти.
Покажи, давай, що ні.
А, то це грає малий, бляха, я думав, що, що це малий якийсь вийшов за, за м'ячом. Чесно. Ні, я думаю, я кажу, що то, що то за малий бігає.
Та там двоє такі.
То ні.
Які троє?
То, типа там. Іди, виходь правого захисника, іди.
Андріан! Де двоє?
Ну погано, я ще вийду?
Подивимося, я, я знову якщо собі.
А, та, два.
Ні, ну так буде, будете ще грати, сто відсотків. Але він теж має пограти.
А ні, троє.
Я хочу в півзахист.
Махала.
Погано.
Там тільки вийшов сюди.
Погано, можна півзахисті отак?
Та ні, не впала.
До речі, у нас тут всередині дуже мало людей.
А на
Я можу грати всередині.
Ну, ну у нас півзахисник, у нас не лівий нападаючий, півзахисники ліві. Ліві, праві, центральні. Так, тільки вийшов, Давід тільки зійшов. Дайте пацанам пограти. Тут, коротше, розброс по команді теж, певно, там від дві тисячі вісімнадцятого по,
О, ще один граємо.
по дві тисячі дванадцятий.
Гол.
Бий! Добре, добре, пробуй.
А, так.
Рахунок треба помножувати, пацани, виключилися дуже. Що, що з цим робиться? Бляха, завжди його не можу включити.
Ого.
З Балушкою.
А я зараз замість ближки.
Зараз може і Балушку поміняти. Зараз може Мелещука вийти, Мелещук майже першу гру не грав. Балушка щось взагалі не б'є по воротах.
Нижче.
Ну, типу, не може вдарити. Чуєш? А чекай, де, де ти? Адріан, ти зіграєш центрального захисника? То йди міняй, йди міняй. Бо ти зіграв менше ту гру.
Можна я вийду півзахисту?
Давай, хай ще дві хвилинки вони грають, я у вас двох випускаю.
Скільки часу?
Ти нижче зіграєш.
Скільки, скільки ще часу?
Ти, ти коли зійшов? Чекай, ще цього малого треба випустити.
Скільки ще граємо до кінця тижня?
Я не взяв час, не думаю.
Що ви так кричите? Перший раз. А скільки ми часу зіграємо вже там?
Ми двадцять хвилин граємо. Я так стараюся, щоб всі зіграли по десять.
Давай, давай.
Ой-ой-ой, це... Ой-ой-ой, це дуже опасно було. Е, чуєш, е, іди міняй того, хто тебе поміняв справа. Давай, іди міняй, ти вище нижче.
Тимофій!
Ти нижче.
Малушка!
Кіча!
Кіча! Я вже не вийду.
Та віддихай. Ти тільки зійшов. Чекай.
Боже, ти що не знаю. Ні. Тоді я собі.
Така міняти приключення.
Ти дуже багато питань. Я і так вас ще не запам'ятав. Ужас, я зараз йому там дуже опасно, він сюди пішов писати. Тут три червоні карточки за, за один епізод. Здорово!
А хто це забув?
О.
Юрко, ти що, взагалі не дивишся, хто б'є?
Бачив, не, не, не сильний, але на техніку, і він залітає.
Так, а ти не... А, ти включив.
Я.
Що ти? Ти тільки зійшов.
Не-а.
Що? Та яких п'ять хвилин, що ти перед штрафним зійшов? Під час штрафного.
Та ви ще маєте стільки ігор, ви один, кожен з кожним зіграєте, ще буде багато ігор. Ще з Еф Ка Львовом будете грати.
Ще скільки?
Червоноград.
Червоноград дуже сильний.
Ну, то як грають, так мають.
Там дванадцятий чи одинадцятий рік захисники, дванадцятий півзахисники.
Ширина!
Ми з ними грали.
Ширина!
Вперед, вперед рухай.
Ми з ними вже грали.
О!
З ними не вийшло.
Де паличка? Може там в тій, там от в той команді, що ми грали?
А у мене паучок є.
Що, Балушка, що з тобою є сьогодні? Ти що, розстроївся? Ходи сюди.
Де ви є?
Мама, серединку шукай.
Бачиш, це, знаєш, що не виходить? Десь, може... Ти що, плакав? Все нормально, братан, дивись, тебе зараз ці дві гри є для того, щоб просто включити. Ти не то, що ти там слабкий чи що, ти просто у тебе виключена голова.
Блін, Марко, ну що ти робиш?
Розумієш? Ти не думаєш про свої дії на полі.
Що ти з моїх пальців?
Типу ти робиш це, знаєш, як інстинктно, знаєш?
Та удар!
Що зроблю, то зроблю.
Сам!
Думай про це. Думай м'яч, що треба робити?
Не можеш.
Але в першій грі. Ну, все нормально, піднімай голову. Там так, добре, що ти зараз точно точно знаєш. Нічого, все нормально, не, не переживай.
Світлана, в тебе є та, та, та силка на відео?
Не, не треба розстраюватися, все, все добре. Тільки не роби зараз себе жертву, чув?
Можеш подивитися взагалі, чи там темно, чи світло йде, бо я нічого не бачу.
Включайся зразу нормально, показуй характер. Нічого критично навіть близько не сталося, просто поки не пішло. А треба зробити самому, щоб пішло, тут тільки від тебе залежить.
У нас зараз гра, що ви то? Ну та йдіться ходогів наїсти.
Давай, давай, вижимай, вижимай, вижимай до кінця його, вот.
Будете думати чи ні?
Молодець.
Ну той!
Делай, делай там. Довго.
Нарешті.
Е, вони гол.
Та й
Ден.
Так? Там той самий захисник, сьомий номер такий вообще Ні, там і сьомий є такий високий, що він до мене ще близнюком.
Третій. Ну, до того дванадцятий рік.
дванадцятий рік? Ужас.
Ото сімнадцятий.
Сьомий.
Сьомий, сьомий. А як ти знаєш, що він дванадцятий?
Знаю.
Ти, чи ти брешеш просто?
Не знаю. Він проти не грав.
Та вот то сімнадцятий.
Ну, там ще ми грали проти фіолетових, в них там захисники одинадцять.
Людині сім. Боже, отакі зараз кабани пішли.
Як одинадцятий? Це може чотири роки різниці. Давай, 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 малиш, вставай!
Зараз подивитись, там п'ятнадцятий номер, як ви.
Такі зараз кабани пішли.
Так?
От дивіться, то сімнадцятий кабан.
Та то і банан.
У мене в Трускавці вже один кабан падав на зборах.
Ти з Трускавця? Хто тебе такий давав там?
Та не на зборах.
Дивись.
Ну, чесно.
Ні, ти кажеш, ти з Трускавця?
Піпець впав буде.
Що там нормально, Світлана? Колір нормальний?
А, та я спитаю, чи ти.
На зборах.
Ти кажеш, в мене в Трускавці, то я думав, що ти з Трускавця просто.
М?
То в мене вдома.
Та? Я м'яча шукаю.
Європа, відійди! Адріан, стій всередині, Адріан!
Пішов їсти.
Ти центральний захисник, малиш!
Плюс.
Алло. Працювати на, на команду.
Ого.
Да.
Але плюнув, плюнув, то плюнув, ні?
Так. Один гол в наші ворота, три один.
Добре, Марко?
Але ми виграємо.
Марко трошки сьогодні.
Як нема, є. То ваша виключеність повністю!
Ви не... А то Матвій не забирав, він його обіграв і він виключив.
Чуєте, захиснички, ми щось там порухаємося чи ні?
Що?
В міру, в міру. Давай, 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 давай.
Наший?
Ей, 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 малиш, ходи сюди, ходи сюди.
Віддайте м'ячі наші. Ви- від-
Куда?
Ну, ну.
Куда ще? Та що? Будь. Реф. Треба судити на нього.
А ні, правильно. Тихо. Правильно, правильно він все робить, пацани.
Він аут.
Наш аут, наш аут.
Наш? Наш аут, вот кидай, вот.
Наш аут. Кидай сюди.
Жовті.
Вот, вперед, нема ззаду.
Малиш, неправильне ведення аута, перекидає іншу команду.
Жовті вже.
Спокійно, спокійно.
Що за непорозуміння?
Ромко такий розвертається, м'яч не Мене справа.
Ужас.
Ой, що ти йдеш до Дениса?
Право захисника Машунь.
Кого ти криєш там?
Але не можна.
Хочеш?
Можна. Питайся, чи ти хочеш.
У мене зліва найде.
Головне, щоб вийти. А можна справа або зліва?
А можна зліва?
Ай, а можна мені не задавати забагато питань?
Да!
Швидше!
Ще!
Ні, там вратар дівчина хоч і не, але нормально стоїть.
Що, виходиш право захисника?
Я хочу. Ні, не
Право захисника. Давай виходь.
Не будемо.
Давай, бо він ще запише там твій нерв.
Пацани, поіграйте в пас! Що ви шарахаєте той м'яч?
Ні, Данило може підтвердити, що може не
Ну я, ну я захисника і нападника хочу.
Окрім вратаря.
Боже, ту дівчину бідну так мучать в тих воротах, що капець.
На правому вратарі взагалі не знаю. Та тихо був!
Братік, що ти такий якийсь виключений? Вообще собі стояв на місці, курив сішку. Включися, що хоч раз.
Не біжи до дропи!
Та помовчи, Марко.
Вот! Вот дропа! Це ж дропа бив, правда? Дропа, то, що я тобі казав! Стояв там і мав момент. Граєм, граєм!
Приймаєш?
Все, подякували супернику.
Йоп! М'яч летить до тебе. Будь зосереджений.
Ходіть.
Прийми його на щоку. Ти його приймаєш. Так він зніми під ногу і прийми його.
Ходіть сюди. Е, ворота, сюди, сюди.
Другий дати.
Мелещук, ходи.
Андрій, дивися, я зупинила, та? Все?
Все, час зупинив, тут зупинила.
Та, та. Тут ще не зупиняла, ось тут ні. То що то маю тепер зробити? Я забула все.
Що?
Стоп просто? Чи вийти?